У суботу, 16 серпня 1975 року, на світанку сержант поліції в передмісті Солт-Лейк-Сіті, штат Юта, зупинив Volkswagen Жук, який здався йому підозрілим. У салоні автомобіля сидів симпатичний чоловік віком близько 20 років, який був одягнений у водолазку. Обшукавши автомобіль, поліція виявила зловісний набір предметів, серед яких була лижна маска, ніж для льоду і пара наручників. Слідчі ідентифікували цього чоловіка як Теодора Теда Банді. Пізніше він зізнався, що вбив понад два десятки молодих жінок. Того ж дня у містечку Марпл, розташованому на захід від кордону між Філадельфією та Делавером, ніхто ще не чув про Теда Банді. Тоді не було соціальних мереж. До цілодобових випусків новин було ще 20 років. І навіть якби вони існували, влада ще не пов'язувала Банді з його жахливою історією злочинів. Вони тільки починали своє жахливе розслідування. В цей самий час у містечку Марпл поліція проводила власне, не менш моторошне розслідування. Напередодні восьмирічна Гретхен Харрінгтон вийшла зі свого будинку на Лоренс Роуд, щоб піти до канікулярної біблійної школи. Заняття починалися в християнській реформаторській церкві Святої Трійці, а продовжувалися в сусідній реформаторській пресвітеріанській церкві Брумола. Батько Гретхен Гарольд служив там пастором відтоді, як його сім'я переїхала з Західної Пенсильванії. Дитина, яка гуляла сама сонячного літнього дня в такому містечку, як Марпл, була чимось буденним. Це були 1970-ті роки у зеленому передмісті. Діти допізна грали на свіжому повітрі, на вулицях, у парках та в лісах. Вони охолоджувалися у струмку Дарбі, що протікав за будинком Гретхен. Безтурботне дитинство. Діти ходили пішки до своїх друзів, що жили за кілька кварталів, без мобільних телефонів чи GPS-годинників, які показували батькам, де їх діти. Не було навіть велосипедних шоломів. Марпл був настільки безпечним, наскільки це взагалі можливо. Саме тому багато філадельфійців приїхали туди в 60-х роках. Але для Гретхен іти одній до біблійної школи було незвично. У будь-який інший день вона пішла зі своїми двома сестрами – Зої та Гарріет. Сестри Гретхен були на кілька років старші за неї. Однак того дня їхня мама Енна мала повернутися додому зі своєю новонародженою дитиною Джесікою. Тож Зої та Гарріет, яку всі називали Енн, вирішили залишитися вдома і дочекатися приїзду мами. Харрінгтон заохочував доньку Гретхен піти до біблійної школи.
Тож Гретхен, попрощавшись з батьком і сестрами, вийшла з дому. Була 9 ранку. Пізніше того ж ранку, десь об 11 годині, Гарольд дізнався, що його донька Гретхен так і не дійшла до місця призначення. Він поговорив з пастором церкви Трійці Девідом Занстрою і його дружиною Марджі, які працювали в програмі канікулярних біблійних шкіл. Девід Занстра викликав поліцію на прохання Гарольда, батька Гретхен. Родини Харрінгтонів та Занстри добре знали один одного. Обидві сім'ї жили неподалік одна від одної. Обидва батька були пасторами, і обидві мами були дружинами пасторів. Одна з дочок Занстри була найкращою подругою Гретхен. Настала 8 година вечора, а Гретхен все ще не було. Марджі принесла вечерю до будинку Харрінгтонів. Мати Гретхен Енна виглядала так, ніби змирилася з тим, що більше ніколи не побачить свою доньку живою. Це було якось дивно. До суботи у пошуках Гретхен брали участь сотні людей. Гелікоптер поліції Пенсильванії безперервно кружляв над місцевістю. Тієї неділі, всього через 2 дні після того, як зникла Гретхен, поліція відкликала широкомасштабну пошукову операцію. У слідчих було дуже мало зачіпок. Начальник поліції заявив місцевій газеті: «У нас немає жодної зачіпки». Місто охопила повномасштабна паніка. Друзі та члени сім'ї почали роздавати листівки проїжджаючим повз автомобілістам. На листівках була зображена Гретхен на її останньому шкільному фото, з відсутнім зубом і дитячою посмішкою. Скільки припущень, стільки запитань без відповідей, чи втекла вона, чи потонула в струмку, чи її викрав незнайомець, чи це був хтось з її знайомих. Через кілька днів після зникнення Гретхен мама змусила мене постригтися дуже коротко, щоб я була схожа на хлопчика. Вона не хотіла, щоб я виділялася з довгим волоссям, згадує Карен Франкс, однокласниця Гретхен по біблійній школі, яка була її ровесницею і жила в тому ж дружньому районі. До зникнення Гретхен Франкс регулярно ходила пішки до школи, на уроки гри на фортепіано і в плавальний клуб. Але після інциденту життя змінилося назавжди. Після цього я більше ніколи не ходила нікуди сама. Серпень скінчився, почався вересень. Зої та Енн Харрінгтон повернулися до християнської школи округу Делавер. Інші діти в школі не розмовляли з ними, бо не знали, що сказати. Вересень перетворився на жовтень. Сусідські будинки почали прикрашати декораціями до Хеллоуіну, а про Гретхен так і не було новин. 14 жовтня, через 2 місяці після того, як Гретхен зникла, бігун у державному парку Рідлі Крик приблизно за 20 хвилин від будинку Гретхен натрапив на скелетовані людські останки. Спочатку він не був впевнений, що знайшов, аж поки не побачив, що це явно був ніготь. Він побіг за рейнджером парку.
Батьки Гретхен підтвердили, що це їх донька, завдяки характерному одягу. Енна власноруч шила дівчаткам одяг. Судово-медичний експерт ідентифікував тіло як тіло Гретхен за допомогою стоматологічних записів. Було підтверджено, що це вбивство. Причиною смерті було те, що хтось проломив їй череп кількома ударами. Поліція підозрювала сексуальне насильство, хоча розтин не виявив жодних доказів цього. У неділю, після того, як Гретхен було знайдено, Герольд виголосив проповідь, що розривала серце. Гретхен з її простою вірою в Христа вільна, заявив він. Але її вбивця перебуває в жахливому рабстві. Світ наповнений невимовним злом через злобу людини, яка знає правду, але не хоче її прийняти. Знахідка в лісі призвела до нового шаленого пожвавлення у справі. Свідки повідомляли про різних чоловіків, яких вони бачили в районі, де було знайдено тіло Гретхен. Поліція отримала численні зачіпки. Деякі з них звучали більш багатообіцяюче, а деякі були абсолютно несерйозними. Слідчі перевірили низку потенційних підозрюваних, у тому числі кількох відомих сексуальних злочинців, які мешкали в цьому районі. Але це нічого не дало. Коробка для доказів у штаб-квартирі поліцейського управління міста Марпл, записаними на бабіно інтерв'ю, фотографіями та записками, почала припадати пилом. І так буде тривати протягом десятиліть. Коли детективи виходять на пенсію або помирають, інші копи успадковують їхні холодні справи. У випадку Гретхен Харрінгтон таким поліцейським став Кофін. Тож коли минулої осені жінка зателефонувала до поліції Марпла і хотіла поговорити з кимось про Гретхен, її повідомлення потрапило до Кофіна. Жінка сказала, що знає, хто вбив Гретхен, і розповіла про спробу викрадення, яка сталася приблизно в той самий час. Вона також згадала, що в 1970-х роках вела щоденник, в якому записала частину цієї інформації, коли була 10-річною дівчинкою і жила в Хавертауні, недалеко від Марпл. Жінка зберігала цей щоденник всі ці роки. Кофін зв'язався з поліцією штату Пенсильванії. Хоча справа залишалася відкритою для поліції Марпла, оскільки Гретхен востаннє бачили в їхній юрисдикції, поліція штату технічно стала провідним слідчим органом після того, як останки були знайдені в парку штату. Крім того, у моєму відділі працюють 4 детективи, зазначає Кофін, а у поліції штату набагато більше ресурсів. Поліцейські штату запросили жінку у відділ. У судових документах вона позначена лише ініціалами SF та CI номер 1, термінологією, що використовується для позначення конфіденційного інформатора. Це інтерв'ю виявиться монументальною подією в цій холодній справі, яка відкрита майже півстоліття.
Жінка розповіла правоохоронцям, що з дитинства дружила з однією з дочок пастора Занстри. Вона часто ночувала у них вдома. Під час однієї з таких ночівель, коли їй було 10 років, вона розповіла поліцейським, що прокинулась серед ночі від того, що пастор Занстра торкався її в заборонених місцях. Вона перевернулася на бік, і він одразу ж поспішив вийти з кімнати. Наступної ночі, за її словами, він знову торкався її там же. Коли дівчатка прокинулась наступного ранку, вона розповіла подрузі про дивну поведінку її батька, і подруга відповіла їй щось на кшталт «Так, іноді він так робить». Коли дівчинка розповіла про це своїм батькам, вони сказали, що їй більше не дозволяють ночувати в будинку Занстри. Примітно, що поліція вважає, що цей інцидент, про який йде мова, стався рівно за тиждень до зникнення Гретхен. Жінка також розповіла поліції штату про іншу дитину по сусідству, з якою вона дружила, дівчинку на ім'я Холлі. За словами конфіденційного інформатора, хтось намагався викрасти Холлі. Вона зробила наступний запис у своєму щоденнику, який передала поліцейським на початку цього року. Запис виглядав так. Вгадайте що? Чоловік двічі намагався викрасти Холлі. Це таємниця, тому я не можу нікому розповісти. Але я думаю, що він може бути тим, хто викрав Гретхен. Я думаю, що це був містер Зет. Вона підтвердила, що містер Зет – це Занстра. Місцева поліція допитувала Занстру ще в 1975 році разом з кількома іншими людьми. Деякі свідки стверджували, що бачили Гретхен біля машини того ранку, коли вона зникла. Деякі з описів машини збігалися з описом машини Занстри, але він наполягав, що не бачив Гретхен того ранку. Дивно, однак поліція Марпла так і не змогла пояснити, як Занстра зміг дати точний і детальний опис шортів, які були на Гретхен того дня, коли він нібито не бачив її. Детектив, який займався справою Гретхен, помер у червні 2020 року. У червні ж минулого року поліцейські штату відстежили Занстру в будинку на березі озера Маріетті, штат Джорджія. Вони з дружиною переїхали туди після того, як він вийшов на пенсію. Занстра погодився зустрітися з владою в штаб-квартирі поліції округу Коб 17 липня. Поліцейські розпитали Занстру про зникнення Гретхен, і він повторив, що не бачив її того дня. Тоді вони пред'явили йому нові звинувачення в тому, що він скоїв сексуальне насильство над своєю донькою та її найкращою подругою. Він одразу ж зізнався в сексуальному насильстві і в тому, що бачився з Гретхен в день її зникнення. Він сказав, що запропонував підвезти її, і вона погодилась. Але коли стало зрозуміло, що він їхав не до церкви, Гретхен попросила його відвезти її додому. Замість цього, за його словами, він відвіз її в лісосмугу і зажадав, щоб вона роздяглася. Вона відмовилася, тоді він напав на неї.
Чоловік стверджував, що вдарив її кулаком по голові, і це стало кінцем її життя. Він сказав, що перевірив пульс і вирішив, що вона мертва, тому накрив її напівоголене тіло гілками і повернувся до свого буденного життя. Хоча громада Марпл тепер має деякі відповіді, які вони шукали всі ці десятиліття, багато мешканців так і не знайшли спокою після цієї шокуючої події. Набагато легше було повірити, що це зробив якийсь чужинець, якийсь божевільний, який забрів до міста, викрав дівчину, а потім так само швидко зник, забравши своє зло з собою. Натомість, як стверджує поліція, це був шанований член їхньої громади, релігійний лідер з дружиною і власними маленькими доньками, дружиною, яка принесла вечерю родині дівчинки, хоча знала, що її чоловік вбив Гретхен. Занстра перебуває зараз у виправній установі штату Джорджія, очікуючи на екстрадицію до округу Делавер за звинуваченнями у викраденні та вбивстві. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.